Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати насипний пиріг з сливами та горішками. Нам знадобиться одна склянка цукру, одна склянка борошна, одна склянка манки та одна склянка горішків, сто грам масла. Тут у мене дрібка ванільного цукру, дві чайні ложки розпушувачу, дрібка солі та дрібка кориці. І також знадобиться пів кілограма слив. Спочатку змішаю всі сухі інгредієнти. І тепер перемішаю. В суху суміш натираю масло на крупній терці. Масло з борошном перетираю в крихту. Друзі, ось така у мене крихта вийшла. Сливи я вже розрізала напополам, витягла кісточку і буду нарізати ось такими слайсами, ось такими скибочками. В нас вже все готово, можемо формувати пиріг. Крихта готова. Сливи я нарізала, горішки підсушила та подрібнила. У форму, застелену пергаментом, викладаю шар крихти. Викладену крихту трішки притискаю ложкою і викладаю зверху сливи та горішки. Наступним шаром викладаю знову тісто, сливи та горішки. І так до закінчення інгредієнтів. Пиріг уже сформований, відправляю в розігріту духовку на, до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Друзі, наш пиріг готовий, неймовірно ніжний та ароматний. Дуже рекомендую вам приготувати. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.